Еліза Росі. Татове щастя. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. У тата не було готової інструкції, як стати ідеальним татом. Коли народилися Тео та Аліса, він почав експериментувати. Тато дуже не любить, коли діти сваряться. Спочатку він хмурить брови, потім рахує до трьох, а якщо це не допомагає, він дуже страшним голосом командує:
Розійдись.
Тато в душі художник і буває трохи дивним. Одного разу він привів Алісу до дитячого садка в одязі всіх кольорів веселки, з крильцями, як у ельфа, а волосся зав'язав у хвостики, що стирчать один вгору, інший вниз. У саду дехто дивився на неї з подивом, але сама Аліса була дуже задоволена. Тато любить свою роботу. Щоранку він прощається з сім'єю і їде працювати. Буває, що він працює допізна. У такі вечори Аліса та Тео не можуть заснути. Вони чекають, коли тато приїде та поцілує їх на ніч. Тато любить валяти дурня. З ним так весело. Коли він купає дітей у ванні, він дзвонить царю моря, притиснувши до вуха душ, або робить бороду з піни. Іноді на підлогу виливається стільки води, що доводиться швиденько витирати її. Коли тато заїжджає по дітей до бабусі з дідусем, він дуже поспішає. У бабусі накритий стіл із кавою та печивом, дідусь розраховував разом із татом полагодити дещо в будинку, але в тата ще дуже багато справ. Він не хоче спізнюватися. Можливо, наступного разу в нього вийде. Коли тато грає з дітьми, він стає дитиною. Йому подобається водити Тео та Алісу на прогулянки до парку. Якщо вони зустрічають інших тат із дітьми, то він пропонує влаштувати спільну футбольну гру. Одна команда – діти, а інша – дорослі. Після футболу тато весь мокрий і важко дихає. Натомість на обличчі у нього щаслива посмішка. Іноді татові важко відійти від своїх справ. Він начебто й грає з Тео та Алісою, але насправді думає про інше. Буває, що тато нервує та може розсердитися через дрібниці. Він втомився, і йому не хочеться грати. Або в нього термінова справа, і його не можна відволікати. А іноді тато раптом зупиняє машину, щоб помилуватися чудовим краєвидом чи веселкою. Він жартує, весело регоче, включає музику на повну гучність та влаштовує вітальні танці.
День у тата розписаний по хвилинах. Якось Аліса та Тео мали танцювати в шкільній виставі. Це була денна вистава. Тато пообіцяв дітям, що викроє час і приїде подивитися, як вони танцюють. Вони довго підглядали в зал через важку завісу, чекаючи його приходу. Тато трохи чарівник. Коли Аліса хворіє, він завжди знайде цілюще зілля, щоб її вилікувати. А коли неприємності в Тео, тато читає закляття, яке приносить щастя. Він уже знає чарівний спосіб лікувати рани. Іноді спосіб спрацьовує відразу, іноді згодом. Тато любить влаштовувати сюрпризи, щоб кожен день був схожим на свято. Він знає, як зробити, щоб радісні хвилини ставали ще кращими. Треба просто проводити їх з тими, кого любиш. Аліса та Тео люблять тата. Напевно, це означає, що тато у них ідеальний. Нічого подібного. Набагато краще.